Видатні терапевти стверджують, що медитативний трансовий стан є терапевтичним сам по собі, навіть якщо людина при цьому нічого собі не уявляє і ні на чому не фокусується, а просто спостерігає і свідчить свої внутрішні процеси. Просте занурення в себе є терапевтичним. Поясню чому. У нас є така структура, яка називається ретикулярна формація. Вона відповідає за аналіз важливості зовнішніх сигналів і адаптує нашу поведінку та фізіологію відповідно до того, що відбувається навколо. Рішення приймається мигдалеподібними тілами мозку. Якщо інформації для прийняття рішень недостатньо, вона неповна або незрозуміла, виникає стан тривоги, страху. Ці стани